Всім привіт, дорогі друзі, мене звати Андрій, та на каналі Troyan Game, і сьогодні ми продовжуємо проходити Dredge. А значить, зараз будемо відпочивати, відпочиваємо швидесенько. І зраночку пливемо куди? Вантаж каюта повідом... Ой-ой-ой. Заняття. Пливемо в Little Marrow. Little Marrow у нас. Фу, Little Marrow. А тут ще питання, де тут у нас Little Marrow? Можливо, оце. Можливо, оце. Що це? Це якийсь значок. Значить, нам туди, можливо. Great Marrow. Оце, напевно, є Little Marrow. Оце воно, там, де у нас є хрестик. Тобто це не проблема. Нам треба відчалювати. Давай. Так що, поки ранок, ото Little Marrow. Все, що нам треба, там туди перепливсти і все таке. Давай зараз акуратно. Ось сюди. Ось сюди. Зараз швидесенько сюди. Оп. Тихо, вилов. Все, ми можемо тут ловити бурхливі води. Розпочати вилов. Опа, опа. Це у нас камбала затоки. Камбала, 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 камбала. Блін, це такий тетріс просто. От сюди її. Жалюгідна боягузлива донна риба. А що нам треба взагалі цьому чувачку? Просто нам там ще завдання є. Камбала і вугор. Одна камбала. Вугор десь. Блін. Як вугор виглядає? Ми ж вугор, він може по-різному виглядати. Можливо, треба нам кудись туди попливсти. Ось, бачиш, тут може бути вугор. Ага, давай, пробуй. Оце, певно, і є вугор. Це є вугор. Це сірий вугор. Так, вугор, куди його? Блін. Давай сюди. Наловить його взагалі бажано більше, я так розумію. Так. Ще і ще, ще, ще. Чудово. Сюди ще запхаємо один вугор. Отуди нам. Нам просто туди треба летіти. Того, що нам туди треба віддати посилку, як я розумію. Можемо, до речі, виключити ліхтарик, а то ми з ним чогось плаваємо з ліхтариком. Поплили. Скажіть, що це те, куди нам треба.
Ну. Працівник пристані. Що це доставка, подивімось. Значить, ми й доставщик, і цей маленький пакунок вилучений з інвентарю. Here's a small hole, paper and pick inside. You can say it for sure. But it feels. Я не знаю, що він оце мені розказує. Коротше, що ти мені розказуєш? He won't let me pay. Кілька тижнів тому мені подарували цю стару книгу, але вона не мала для мене особливого сенсу. Ви, напевно, отримаєте більше користі від неї. Стале рибальство до каюти. А, коротше, він мав нам заплатити за доставку, але в нього не було чим, і він нам, коротше, віддав книжку. Я там уже там прочитав трохи. Тримайте її в каюті, можливо, ви зможете прочитати її під час плавання. Заходьте поспілкуватися в будь-який час. Я знаю, як може бути самотньо. Ти взагалі сам схожий на рибалку, якщо чесно. Тут, до речі, також є торговець, знаходиться в яскраво світлому магазині, він наповнений антикваріатом, полиці повні ювелірних виробів та інших дрібничок. Старий віддивляється в тебе поверх срібних окулярів. Привіт, хіба це ні? Ах, я не вірю, що ми зустрічалися. Пробач мені, мої очі вже не ті, що були. Я спеціалізуюся на антикваріаті та ювелірних виробах. Я куплю будь-які особливі дрібнички, які у вас будуть. Можливо, у вас сьогодні є щось приємне? Абсолютно нічого для тебе не знайдеться. Значить, моє сховище відчалити тут можна дослідження, моє сховище. Так, окей. Як я розумію, нам треба якнайшвидше звідси відчалювати, тому що вже скоро, скоро буде цей ніч. А це не ок. Ніч це погано. Того, що нам сказали повертатися вчасно додому. А вже вечоріє. Де от зараз ми якраз ще попливемо, я ось огляну, там ще в нас є місце, там куди покласти одну рибинку, а таку я хочу ще зловити. Можливо, я її продам. Можливо, я її продам, от що. F. Спочатку. Так, окей. Оцю сюди. От, блін. О, якось би це все скласти так, щоб можна було. Ага, от ще одну. Розпочати вилов. Так, чудово. Ой. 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 Все. Погнали. Бо вже вечоріє, вже 6-та година. Нам треба спати. Мить ноги і лягать спать. Це тільки так. Тільки так ми можемо. Тобто нам треба слухати, що кажуть люди. Якщо нам не треба вночі бути на цьому, в морі, то краще туди не виходить. А то ми також закінчимо як минулий рибалка. Пристані. Риботорговець, have you got any fish? Так.
Значить, йому треба оцю рибу і... Можливо, 37. 37. Вони всі однакові, в принципі, але я тобі дам найгіршу. 68, 25, 25, от забирай. Риботорговець загортає рибу в упаковку і дає вам гроші. Good, good, they should be pleased with the... Так, заняття оновлено. Когось ще. Сподіваюсь, чайка не дісталася до вашого улову. Ці кляті шкідники. Продати усю рибу. Блін, ну мало, мало ми взагалі, мало заробили. Мер швидким кроком прямує до вас. Здається, він у доброму гуморі не відчуває землі під собою. Фантастична новина. Частково завдяки вашим зусиллям Грейт Маров зростає. 3 дня на день наше місто буде заповнене туристами. Бляха. Насправді я дав згоду на розширення потужностей човняра. Старий сухий док знову працює. Продовжуйте у тому ж дусі. Ми щасливі, що ви вирішили залишитися з нами. Ну окей, сухий... Так, сухий док. Це сухий док. Тут ми можемо зробити значні покращення вашого судна. Ми говорили про додаткове місце, більше точок кріплення для обладнання і навіть покращені корпуси. Нам знадобиться пристойний запас твердих матеріалів для цих проєктів. Пиломатеріали, металеві обрізки, такі речі. Як отримати матеріали? На узбережжі є багато пристойних матеріалів з різних затонулих кораблів, тож я впевнений, що ви знайдете спосіб до них дістатися. Це просто переклад такий, я думаю. Тут зберігатимуться матеріали, призначені для модернізації, тож не хвилюйтеся, якщо у вас є лише половина того, що нам потрібно. Окей. Це все, як я розумію, треба збирати, тому що у нас взагалі абсолютно нічого немає. Окей, назад. Човняр. Фу-фу-фу-фу-фу. Блін, ну таке собі. Таке собі. Давай ми відчалим, слухай, давай поплаваємо. Там не так темно, по-моєму. Трошки зароблю грошей. Опа. Як це немає обладнання в мене? Було ж. <laughs> А де ділось? О! Що це за риба таке? Чорний групер. До енциклопедії додано дані про види.
Офігезно. Я зловив. Вплив туману та інших речей посилив вашу паніку. Яскраве світло і сон зменшують її. І яка в мене паніка? Поки що немає. Та в мене нема паніки. Поплили, давай, ще попливаємо. Паніки немає. Я бачу, тут щось є. Що це? На горі височіє маяк, хвилі нескінченно розбиваються об небезпечні скелі внизу. Всі істоти, людські чи інші, знайшли б свої крихкі тіла і зламаними таким тілами до ніг. Ви розмірковуєте про внутрішню силу цієї споруди, величезної кам'яної колони, що несе відповідальність за незліченні життя. Як довго вона простоїть, скільки часу пройде, перш ніж вона перетвориться на руїни, вичерпавши своє призначення. На горі височіє маяк. Угу. Так, давай акуратно тут поплили, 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 поплили. У нас же ж тут десь... О, ловить можна. Дивись. Чудово. О, раз. А, нема вже, все, не можна ловити. Окей. Ох ти ж падлюка, представлено прям перед носом виросло. Тихо, акуратно, акуратно, акуратно. Ух ти ж, бля. А. Ну поплили назад, не знаю, що робить. Отут не ловиться взагалі нічого. Я не знаю, чого в цих бурхливих водах тепер нічого не ловиться. Ловилося ж недавно. Ой-ой-ой, ой. Ой-ой-ой! А це що таке було? Окей, ладно. Ми на місці, все добре, спати. О, риботорговець. Так. А, кальмарів ще треба, блін, підожди, підожди. Давайте поспим. О, все. Давай. Поплили. Швиденько, швиденько, швиденько. Ну нічого собі фонтан. Нічого собі фонтан, що це таке? Так, ну тут ми були, тут нічого не ловиться. Що це таке? Це якийсь.
Якась штука, яка пролетіла і пропала десь там. Так, а чого я не бачу цих яких? То рибка. Нам треба не рибка, нам треба. Нам треба оці, що. Ну як вони? Ну ти поняв. Я думаю, вони на березі оцього острова є. Можуть бути, як мінімум. Дивимося. Отут щось лежить. Це якийсь матеріал. Давай заберемо їх. Заберемо. Заберемо. Силуети в глибині. У вас немає потрібного обладнання. Круто. Просто неймовірно. А тут що? Ні, ну нам треба конкретно оці. Кальмари ці ваші, блін. Нам треба їх зловити. Де їх взяти? Оці нам не підходять. О, ось тут ще щось плаває, дивись. А, тут не то силуети в глибині. Я не знаю, що навіть робити, розумієш, через те, що. Оце нам також не треба. Ось якась велика риба, по-моєму. Давай до неї попливемо. Ні, не підходить нам такий варіант. А от там, може, десь кульмари ці. Кульмари, ви тут? Ні, це не кульмари, це оці, що сковородки. О, що це таке? Ні. Ось дивись, щось тут. Що це таке? Якийсь символ. Тут щось можна зробити і потім щось отримати з цього, я думаю. Так. Воно я бачу розбитий човен, можливо, звідти ми можемо щось забрати собі. Знову цю рибу ми не можемо зловити. А що оце? О! Так. О, оце нам треба таке. Доски, доски. Оце. О, це дорого коштує. Золота каблучка з цитрином, що світиться. Дослідницька частинка і старий залізний ланцюг. Чудово. Так, поплили звідси, все обікрали. Коротше, це розбитий затонувший корабель, який нам дав дуже багато корисних штук. Це вугрі, як я розумію. Бляха, ну нам немає куди складатися, по-перше. По-друге, вони нам реально не потрібні. А кальмарів я якраз таки не знайшов. Можливо, вони з'являються в певний період, я не знаю.
Блін. Реально, нам би їх, цих кальмарів, але їх нема. І не знаю я навіть, що робити. Оце схоже на кальмарів. А чого ж це в нас нема потрібного обладнання? Паскудство. Можливо, нам треба щось зробити. Може, вони якось нижче плавають, там вже нижче, чим цей. Не розумію. Пристань. Так, риботорговець. Давай, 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 давай. Не зараз. Давай. Давай оце продамо. Бляха, я все продав. А, та нічого, да? Нічого ж. Ну да, нічого. Давай отут сюди. Тут нам треба дві доски. Показати деталі. Дві доски. Ось о. О. А оце, я поняв, десь треба взяти таке. Човняр. Човняра можемо купити якусь штуку. Блін, реально. Це що? Старий залізний ланцюг нам потрібний. Ладно, ладно, ладно. Давай тут щось. Гибідна конструкція забезпечує більш гнучкий стиль риболовлі. Ага. Ніфіга собі, двигуни. Блін, ну двигуни ми взагалі, чесно, не прокачуємо. Мабуть, це наша проблема є, якась невеличка. Більше немає. Окей, блін, всього нам не вистачає. Давай це покладемо сюди. Оце сюди. І, мабуть, відпочинок. Проблема. Відчалити. Давай. Ми занадто мало заробляємо грошей. Це реальна торба. При тому, що отут ось у нас, ну, вже... Як це в мене нема потрібного обладнання? Ну це якась дурниця. Бурхливі води. Нема потрібного обладнання. Діч якась. Раніше було, тепер нема. Давай тут наловимо. Наловимо хоча б, ну... Ого, це що? Циклопічна камбала.
З однієї очної ямки витікає розлога желейна маса. Те, що здається темною зіницею, насправді є центром яйця. А що так страшно? Типа страшно. Щось. Непонятно. Тут вже нічого нема. Поплили сюди, воно, дивися, бачу, там ще якась риба. А, ні, то не риба, то щось. То щось, і ми її не можемо витягти. Поплили сюди, воно там ще щось лежить. А, ні, то там знову тут нічого не можемо зловити. Знову ж таки, більше треба заробляти гроші, більше прокачуватися, тому що не варіант для нас, там не риба. Угу. Окей. Окей. О, ось риба. А, ми тут не можемо ловити. Да? Не можемо. Поплили в інше місце. Я думаю, в іншому місці можна. Ось отут, наприклад. Чому б ні? Так, тут. Бляха. Тут знову таки нічого не можу. Дуже глибоко. Не наш варіант. А тут взагалі величезна риба. Це таку одну зловив і все. І більше нічого. Знову таки нічого. Отут є риба, але я не знаю, знову ж таки, чи може ми її вже зловили. Ні. Ми можемо ловити тільки на мілині. Чому? Тому що, як я розумію, у нас фігня із вудочками. Все погано. Окей. Оце сюди. Якщо зараз ми зловимо цього ще одного такого, то куди ми його покладемо? Цікаво мені дізнатися. Тому що... А, реально, ми його не зловимо. Угу. Ми його не зловимо. Нема місця в нас. Нема місця в нас. Так, ось ще одна така. Ще на одну таку квадратну вийде. Розпочати. Окей. Ну і все, походу, у нас нема реально місця. Не можна куди, нема куди. Це сумно. Розширять інвентар, як я розумію, поки що ми не можемо, або поки що це неможливо через те, що в нас маленький човник. Можливо, пізніше у нас буде щось велике, і тоді ми вже зможемо щось реально якось діяти. Так. Тут нічого ж таки знову ловити не можемо.
Так. Давай, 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 давай. Оп. Оп. Риботорговець. Ви простягаєте гротескну рибу риботорговцю. Він посміхається, підносячи рибу до обличчя. Перш ніж зробити глибокий, затинаючись вдих. А, ось такий екземпляр прикрасить мій день. Я вражений. Щось розказує. І дає нам за одну хрустинка додана до інвентарю. $37. Не перша зіпсована риба, яку я бачу в цих краях, тож я впевнений, що незабаром ви знайдете ще більше. Я добре заплачу, якщо знайдете ще. Колись красива хустка Хустка? Я думав, хрустинка. Хустинка. Колись красива хустка витягнута з нутрощів гротескної риби, вишита ніжною малиновою ниткою. І наша вона мені? Продати всю цю рибу за 96 баксів. 30, 380. Ого, це хто? Якийсь чоловік дивиться за вами з кабіни свого вікна своєї кабіни. Так. Так, обличчя сховане в тіні. Я знаю, що ти приніс до риботорговця. I know exactly on from it. Коротше, він побачив, що приніс цю рибу і, певно, щось не так. Я буду чекати. Що він буде чекати? Каюта, заняття. Зустріч на острові Блекстоун. Зловив дивну на вигляд рибу, ніколи не бачив нічого подібного за все своє життя. Вона померла, щойно її витяг з води, але її луска все ще пульсує з дивним ритмом. Не хочу більше чим займатися, болить голова і злегка дзвенить у вухах. Можливо, риботорговець у Грейтер Марроу знає більше. Так, я це все зробив, я зловив рибу, я відніс рибу до риботорговця, вийняв звідти хустинку, до мене підійшов чоловік, цікавлячись, що саме витягнув з риби риботорговець. Він хоче, щоб я зустрівся з ним на острові Блекстоун. Це безпечно? Два кальмара і чорний групер, бляха. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Таб. Ладно. Човняр. Човнярка. Давай тобі продамо цю штуку. І оцю собі поставимо. Волосінь. Волосінь. Ну і ляжемо спадки. Fisherman. Рибалко.
Фотографуватися у ваших, коротше, щось там. Чи хочеш ти фотографуватися в своїх подорожах? Що він хоче? Стала рибальство на полиці. О, ми читаємо щось. Мапа, енциклопедія, мапа. Так, нам треба ось сюди дістатися для оцього, до оцього, щоб з цим чоловіком щось там. Так, ну давай на цьому закінчимо ще одну серію. В коморі у нас лежить старий залізний ланцюг, каблучка з цитрином, і тепер ще там буде лежать, як я розумію, хустиночка. От, в наступній серії, я думаю, або ми попливемо на цей острів, або ми все ж будемо ще ловить, ловить, ловить. Там, коротше, я так розумію, що це ще надовго. Ми поки не облазимо всі острова і не розкриємо секрет до цих всіх островів, того що їх тут багато. Так. І скрізь, я думаю, будуть якісь завдання. Так що давай на цьому закінчимо. Посилання на плейлист в описі під відео, підписуйся на канал, інстаграм, телеграм, коментуй, став лайк, протискай дзвіночок. Всім до скорих зустрічей, всім пока.